Коли Самуель Морзе, винахідник телеграфу, посилав своє перше повідомлення, першими переданими словами були «Ось що створив Бог». Але найважливіша з коли-небудь переданих новин говорила про набагато більше диво, яке створив Бог – Христос воскрес! У той перший день Воскресіння ангел біля гробниці приніс людям найважливішу звістку в історії людства – «Нема його тут, бо воскрес, як сказав». Дорогі брати та сестри, друзі, від імені Одеського обласного об'єднання церков євангельських християн-баптистів сердечно вітаю всіх вас з самим світлим і величним святом всього людства – Воскресінням Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. Нехай світло Христового Воскресіння осяє темряву безнадії, тривоги та переживань і скерує наші погляди в ту величну небесну даль, де більше не буде смерті, жалоби, плачу чи болю, бо колишнє минуло, де сам Господь витре кожну сльозу з наших очей. Воскресіння Христа також нагадує нам ціну нашого спасіння, наша Пасха Христос, за нас у жертву принесений. Всесвітньо відомий євангеліст Біллі Грем колись сказав: «Хрест показує нам серйозність нашого гріха, але він також показує нам безмірну любов Бога». Зараз, коли Україна проходить важкі часи, коли зло та ненависть наших ворогів спрямовані, щоб знищити нас, ми маємо пам'ятати слова Христа. У світі ви зазнаєте страждання, але будьте сміливі, я переміг світ. І ще, мені дана вся влада на небі й на землі, тож ідіть і зробіть учнями всі народи, охрещуючи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Навчіть їх виконувати все, що я заповів вам, і ось я з вами в усі дні аж до кінця світу. Тож, нехай Воскреслий Христос допоможе нам в нашому повсякденному житті приносити славу Богу, а людям нести добро, радість та підтримку, щоб ще багато з тих, хто блукає в темряві гріха та відчаю, побачили у Христі світло правди та надії. Нехай сила Його Воскресіння увійде в усі сфери нашого життя. Нехай радість Христового Воскресіння прольється рясним благословенням, любов'ю, щастям та миром в наших серцях, родинах та церквах. Бажаю всім в ці пасхальні дні бути сповненими радості, надії та любові. Христос воскрес! Воістину воскрес!